Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю дівчаток, україночок. Я зробила для чоловіків розклад, тепер хочу зробити для дівчаток розклад. По роботі, по бізнесу. У нас дівчатка також займаються всім, тягнуть на собі це все. Хлопці воюють, дівчата вдома, хто за кордоном, хто тут. Давайте подивимося першу декаду червня. Хто хоче поміняти роботу, знайти роботу, чи щось своє започаткувати, чи щось змінити. Це розклад для вас на першу декаду червня. Чи треба то робити, чи є шанси, ресурси, можливості і таке інше. Зараз ми подивимося. Шанси та ресурси, книга. Книга. Бачите, книга, робота. Ну, бачите, тут можна зрозуміти, що це все ж таки навчання. Скоріш всього, треба по шансам та ресурсам, дівчатка, у вас іде іменно навчання бізнесу, навчання роботі. Реально хтось щось буде робити нове. І це, в принципі, реально. Нічого вам не буде заважати, у вас букет тут лежить. Що треба робити, рибка? Рибка – це гроші, звісно, це гроші, що треба? Треба гроші, якщо це свій бізнес. А якщо не свій, то робота, то для роботи треба здоров'я, люди, здоров'я. Щоб були крепкі, як кажуть, нерви. Чого не треба робити? Нервуватися. Собака, тут головне, що не треба нерви. Нерви. Це саме останнє. Не треба оце дергатися, бути невротичкою, бо вас ніхто на роботу не візьме, якщо ви будете шукати роботу. Зміни дуже швидко. І гарні зміни, буде біла полоса, тобто нормально. Перша декада – це ростуща луна, люди. Я просто рекомендую започатковувати свої нові якісь плани, дії і таке інше. Я не просто так почала робити цей розклад іменно от в ці дні.
Вищі сили. Порада. Лілії. Як кажуть, Бог в поміч. Дуже потужні, серйозні дії. І тут просто, ну, приречені на успіх, як кажуть. Знаєте, тут і сонце випало, і букет на перепони, то, ви ж розумієте, да? Тобто нема ніяких перепонів, дівчатка, нема. Все у вас получиться. Все получиться. Головне не нервуватися і мати бажання вчитися, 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 вчитися. Постійно вдосконалювати свою роботу. Вдосконалення роботи. Ось так. Ось так. І це буде ваш успіх. Даже вищі сили це підтвердили. Дуже класно. Давайте я подивлюся ще на гномах. Шанси, ресурси. Успіх подвійки, це чаші, це буде, ну, тут успіхи, досягнення, але подвійки, щоб ви розуміли, то, ну, по-любому, з компанією чи без воно у вас буде. Тобто шанси дуже класні. Дуже. Проблеми, перепони. Соблазнитель на вашому путі. Дівчатка, не вірте. Не вірте мужикам, які хочуть щось там за ваш счет якось чогось досягнути. Вони вам не потрібні, будуть тільки заважати. Далі поїхали, які падають на хвост. Або щось, знаєте, обіцяють золоті гори. А самі хочуть, щоб ви вклалися в їх бізнес. Так, далі. Що потрібно робити? По чашам паж кубків. Паж кубків. Треба робити паж кубків. Ну, я так розумію, що буде у вас, скоріш всього, якийсь помічник. Пажик це так собі, але він дуже буде старатися якось вам допомогти.
Чого не треба робити? Ну, приймати ту допомогу. Приймайте то гарне почуття. Чого не треба робити? П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це кризисна карта, і тут каже про те, що ви будете закриватися, да, будете своє тримати при собі, але це, в принципі, ні до чого хорошого вас не призведе. Тобто не займайтесь цим. Не тримайте свої бажання при собі, не треба, не треба того робити. Треба трошки відкривати це все і давати, щоб воно все проростало, як кажуть. Бачите, рост іде. Так, далі йдемо. Який же буде тому ітог? Робота. Напряжена робота. Це туз жезлів. Туз з жезлів. Тут і енергія, і бажання, і, коротше, будете то все мати. І порада від вищих сил. Дивіться, оберігайтеся крадіжок та аферистів. От то, що я вам казала про цих хлопців, які падають на хвост, типу вони такі уважні, такі чуттєві, такі класні, це ж по чашам буде грати на всіх жіночих слабостях. Ось, ну, тупо кажуть, це альфонси. Альфонси або ще щось якісь, знаєте. Ну, тут тупо ось афери і кримінал. Все. Так що дивіться. Будьте дуже уважними, дівчатка. Але успіх у вас буде і в роботі, і в бізнесі, якщо ви захочете його започаткувати. Ну і давайте на третій колоді подивимося, що нам оркануми скажуть класичні Таро. Бачите, захист. Шанси та ресурси. Падає королева чаш. Ну, я можу сказати, що у вас є всі шанси і ресурси чисто <laughs> жіночого плану. Будете брати своїми чарами, розумом, почуттями, зовнішністю, лагідністю, ніжністю, люб'язністю. Коротше, так.
То фортуна, проблеми і перепони фортуна. Фортуна, вона буде мінятися туди-сюди, то дуже опасайтеся, щоб ви не обнулилися і не попалися на якісь, от, як отой, ось він, Альфонс. Будьте дуже уважні. Так, що треба робити для того? Рицарь мечовий. Вітер вітру. Інформація. Інформація. Дуже багато знати про свою роботу, то, що ви хочете, вивчати, робити плани, планувати то все. Дуже ретельно вкладатися розумом в це все, розмірковувати це все, дивитися, читати, тобто знати всю інформацію, куди ви йдете або чим ви будете займатися. Тобто і інформація дуже високого рівня, треба то вам дуже. Чого не треба робити? Ну, не треба, мабуть, радіти просто так, як кажуть, знаєте, радість без причини – признак дурачини. Особисто, коли ви шукаєте роботу, треба бути інформаційним, підкованим в своїй роботі, куди ви йдете працювати, розумієте? Якщо ви шукаєте роботу нову, якщо ви хочете своє щось, треба знати інформацію про то діло, про ту справу. Ну і, звісно, бути інтелектуалом, щось якось орієнтуватися в трудовому цьому ринку, особисто в тому, в якому ви хочете працювати. Двійка жезлів. Ітог. Ну, непоганий ітог по двійки жезлів, але тут ви ще поки шукаєте. Поки шукаєте. Тобто ця декада буде іменно пошуку. Ну і порада від вищих сил. Бачите, яка ви дама, і вищі сили вам дали шанс ще й на відносини і на якісь почуття. Може, на той роботі знайдете своє якесь таке кохання, не знаю. Чи то буде по роботі, чи то буде людина, чи то буде подобатись вам та робота.
Скоріш всього, да. Але тут іде жіноча м'яка сила, то може бути і те, і інше. Ось так. Так показали Таро. Тобто беріть жіночністю, не ведіться на всякі там приколи, на всякі там речі. Майте на увазі, що якщо ви розумієте, що то якийсь розвод, дурня, то от розвернулись і пішли. Бо фортуна, вона туди-сюди, і дівчина така. Розуміли, да? Ну, ось так, дівчатка, показали Таро аркануми. Бажаю вам всім, хто знаходиться в пошуку, хто шукає роботу, хто шукає себе в бізнесі. Бажаю вам на цій декаді якось зорієнтуватися вже, мати якесь бачення, отримати інформацію по своєму тому, що ви хочете. Ось, ну і мати все ж таки це бажання і свій шарм жіночий, щоб це все якось воплотить, ну, вже, по крайній мірі, в другій декаді червня. Якось так. Якось так. Ну, бачите, сила у вас жіноча ваша є. А сила ваша в ваших слабкостях. Ось так. Так що все, бажаю вам успіху. Почуємось, па-па.